Є проблема, пов'язана з е, цими колаборантами останньої хвилі. Важче знайти свідків, які б могли ну, свідчити проти них. Велика кількість людей виїхала фізично з окупації, людей там стало менше, менше, значно менше людей можуть щось розповісти про це. Дуже часто мені про це закидають і іншим моїм колегам закидають люди з різних так куточків нашої Херсонщини про те, що ви нічого не робите для того, щоб такого-то колаборанта з нашого села чи міста от притягнули до відповідальності, там до суду, щоб його зробити відомим і так далі. Коли я починаю питати, а ви що зробили? Якщо люди, ви володієте певними фактами, то ви зобов'язані про цей злочин повідомляти правоохоронним органам. Дуже часто люди от намагаються свою відповідальність перекидати на когось іншого. Варто самим робити все ж таки перший крок, говорити мовою фактів про це і, звісно, співпрацювати з правоохоронними органами. Без цього, е, на жаль, ми не зможемо всіх притягнути до відповідальності. Не треба ховатися і боятися.